Любов Грищенко, "Не віддам". Чому тебе комусь віддати мушу? Із діда, прадіда ти є моя земля, ця яблунька і ця крислата груша, і оця ніжна пісня солов'я. Чим ми з тобою, земле, завинили? Від чого нас потрібно визволять? І що з тобою ми не так робили, що нас прийшли додому убивать? Чому із кимось мусимо ділитись? Чому повинні з дому ми тікать? В якому сні комусь могло наснитись, що можна все оце у нас забрать? Сьогодні кожен клаптик твій з кров'ю. Ну як, скажіть, комусь можна віддать? Оцей садок, посаджений з любов'ю, цієї річки свіжу благодать, цю стежечку ріднесеньку до болю, що у будинок батьківський веде. Той, кому почуття ці невідомі, можливо, й зможе зрадити тебе.